сьомого жовтня у Коростені в міському палаці культури проходила дводенна стратегічна сесія для Ради з питань внутрішньо переміщених осіб в рамках проєкту «Підтримка спроможності системи соціального захисту населення щодо реєстрації В П О». Проєкт реалізовується за підтримки Агентства О О Н у справах біженців в Україні та за сприяння благодійної організації «Благодійний фонд Stabilization Support Services».
Сьогодні у нас відбувається захід, дводенна стратегічна сесія для Ради внутрішньо переміщених осіб, яка створена при Коростенській районній державній або військовій адміністрації. Будемо працювати з Радою внутрішньо переміщених осіб, таким чином, результатом якого у нас ми маємо розробити середньостроковий стратегічний план роботи цієї ради для того, щоб вона, її робота була більш ефективною, мається на увазі співпраця з місцевою владою для більш кращої інтеграції внутрішньо переміщених осіб Коростенського району в місцеві громади. У нас сьогодні буде працювати тренер Ольга Семенюк, яка допоможе нам напрацювати цей план. І результатом нашої сьогоднішньої і завтрашньої роботи буде саме фіналізований план роботи ради на два роки, на дві тисячі двадцять п'ятий та дві тисячі двадцять шостий роки.
Вже понад рік у Коростенському районі діє Рада з питань В П О. До її складу входять представники тринадцяти громад. Очолює раду Ігор Сиромятніков. Саме Коростенська районна рада з питань внутрішньо переміщених осіб є ініціатором проведення цього заходу.
Рада має задавати питання владі, що ви робите для того, щоб якось вирішувалось в певній громаді або в районі, або в області вирішувалась проблема В П О. І, в принципі, для того, щоб Рада була спроможною таку діяльність вести, от і проводяться такі стратегічні сесії. Бо тут нас вчать, як організувати правильну роботу Ради, і як запланувати її діяльність, як виконувати цей план.
Участь у заході взяли члени Ради з питань В П О, заступник міського голови Олександр Синицький, перша заступниця голови Коростенської районної військової адміністрації Лариса Хоречко.
Ми дійсно розуміємо, що потребують на даний період переміщені особи. Люди, які приїжджають до нас ні з чим. Ви робите дуже гарну справу. Хочу також подякувати дівчаткам, що вони приїхали. Вони нам розкажуть, покажуть і навчать нас, як дійсно от правильно це зробити, вірно це зробити.
Питання прийняття внутрішньо переміщених осіб в Коростенській міській територіальній громаді стало актуальним з дві тисячі двадцять другого року, з перших днів війни. Задача наша, як міської влади, потрібно було забезпечити всі аспекти життєдіяльності, допомогти в різних галузях. Дякуючи, що ми створили в Коростенській громаді Раду внутрішньо переміщених осіб, нам вдалося більш Як кажуть, об'єктивно почути ті проблеми, які існують зараз серед внутрішньо переміщених осіб. Ми залюбки поможемо вам знайти місце роботи, знайти житло і асимілюватися в нашій громаді і стати повноцінними членами нашої громади. Дякую вам за те, що зараз на даний момент організовується такий захід. Я впевнений в тому, що результати нашої діяльності дадуть гарні плоди на майбутнє.
Учасники обговорили питання, пов'язані із забезпеченням життєво важливих потреб переміщених осіб, їхньою інтеграцією в нове середовище. Також спільними зусиллями було визначено основні проблемні питання, які виникають у внутрішньо переміщених осіб в громаді. В рамках заходу розглянули та обговорили майбутні кроки, ініціативи та стратегічні завдання для Ради В П О. Активну участь в обговоренні взяли члени Ради з питань внутрішньо переміщених осіб. Для багатьох учасників зустрічі це був новий та корисний досвід.
Навчання закінчиться сьогодні. Після цього ми разом, у нас буде менторський супровід, ми разом сформуємо наші плани, потім зберемо свої на засідання свої ради, на цих радах затвердимо цей план, і з нового року вже почнеться планова діяльність за певними напрямками, які кожна громада для себе сама визначає. Десь це може бути в пріоритеті житло, десь це може в пріоритеті бути медицина, десь це може в пріоритеті бути працевлаштування, але все це разом у комплексі. Наверняка у кожній громаді усі ці питання є актуальними, і ці питання почнуть вирішуватися. Оце головний підсумок.
Результатом заходу стала розробка стратегічного плану діяльності Коростенської районної ради з питань внутрішньо переміщених осіб, основною метою якого є задоволення головних потреб переселенців та посилення їхнього голосу в громаді.